Доброго дня! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами лікар Богуцька Зоряна. І сьогодні я вам розкажу про три головні продукти, які важливо споживати після 40 років, особливо жінкам. 40 років – це не тільки кількість свічок на торті, а це вже йдуть зміни метаболізму, гормональні зміни, змінюється вага, настрій. Тому важливо обов'язково вживати ті продукти, щоб підтримувати метаболізм. Перше – це є риба. Особливо це є лосось та інші жирні сорти риби. Вона збагачена омега-3, вона стабілізує апетит, викликає швидке насичення і насичення надовго, тому немає такого відчуття переїдання і стабілізується вага. Також омега-3 дуже добре відновлює судини, покращує роботу серця, відновлює шкіру, покращує тургор шкіри. Це є прекрасний продукт для продовження молодості після 40. Наступне – це є квашена капуста. Квашену капусту обов'язково вживати і часто закликають вживати, в кого є кандіда, тобто грибок кишківника, в кого є порушення мікрофлори. Після 40 років вона стане вам в пригоді, тому що йдуть зміни по кишківнику, можуть бути закрепи, проноси. Квашена капуста вбиває мікроби, відновлює мікрофлору кишківника, піднімає, покращує тургор шкіри, а також квашена капуста дуже корисна на глисти. Вона виводить глисти і запобігає появу нових глистів, бо мікрофлора не дозволяє розвиватися яйцям кишківнику. Наступне – це є гіркий шоколад. Ми привикли до різних смаколиків, печиво, тістечка, але після 40 років бажано переходити на чорний шоколад. Чорний шоколад, він збагачений флавоноїдами. Флавоноїди – це такі речовини, які зміцнюють судини, відновлюють серце. Також вони знижують артеріальний тиск і знижують цукор крові, що буде дуже корисно для вашого організму. А з вами була Богуцька Зоряна. На все вам добре, до побачення!